Давайте почнемо з останнього, бо воно найлегше, здавалось би. Півтора роки назад вперше на саміті НАТО прозвучало, що учасники країн НАТО повинні виконати умови договору і фінансувати відповідності до нього. Тому що, окрім Сполучених Штатів Америки, ці позиції ніхто не виконував. А за рік ці норми виконала тільки Литва, і Польща майже дотягнулася. Тому, очевидно, мова не йде про скорочення долі Сполучених Штатів Америки. Мова йде про те, щоб усі учасники НАТО виконали статутні умови. І е, я вас запевняю, ніхто не відступиться від Варшавського меморандуму НАТО. А там вже чітко на майже п'ятдесяти сторінках прописано, що і як буде робитися. Тому що це домовленості держав, які підписані учасником блоку НАТО, і вони будуть виконуватися. Це перша частина. Друга. Що стосується речей, які пов'язані з Росією. Очевидно, що світу і всім хотілося б ситуацію вернути на декілька років назад. Але об'єктивно її вже ніхто туди не поверне. А очевидно, що Російська Федерація в особі кремлівського керівництва буде вимагати своєї певної ролі у світі. І очевидно, що ця а, вимога і ця позиція наткнеться на позицію і Європи, якщо Європа збережеться в тому тій конфігурації, яка є, і Сполучених Штатів Америки. І,
Это хорошо, хороший вопрос вы задаете.
і очевидно, і очевидно, що, да, що, очевидно, що одним із питань, яке буде в порядку денному цих відносин, буде Україна.
Если Европа сохранится.
Інша справа, що на завершення я хочу сказати, треба зрозуміти, вперше в історії України українцям так багато дали інформації про вибори в Сполучених Штатах Америки. Вперше українці в режимі онлайн слідкували за цими виборами. Вперше вони зрозуміли, що поруч із їх проблемами є проблеми виборів в Сполучених Штатах Америки і, напевно, вони вже на п'ятдесят відсотків, я скажу на сімдесят відсотків важливіші для України, окрім того, що відбувається тут. Так от, я до цього хочу додати. Війна в Сирії для світу сьогодні пріоритет більший, ніж війна на українському Донбасі. І таких проблем, голодування двох мільярдів населення світу, це теж пріоритет ще один найважливіший і таке інше. Згадайте, і республіканці, і демократи сказали, вирішення російсько-української війни – це проблема Європи. І не випадково, власне, в розмові з Оландом ця тема, тема прозвучала. І очевидно, що вона обговорювалася із канцлером Меркель. Тому що вважалося, Що ця тема може бути розв'язана в рамках Європи і О Б С Є. Не випадково до цього конфлікту, до цієї війни фактично ніякого відношення не має Організація Об'єднаних Націй. Це чи не єдиний конфлікт за останні десятиліття, де О О Н взагалі ніяк не присутнє. Це перший момент. І другий. Очевидно, що Дональд Трамп привнесе у ці механізми зовсім інший зміст. Європа тріщить, механізми європейської безпеки тріщать, система безпеки світової тріщить. І очевидно, що це змусить Сполучені Штати Америки і Дональда Трампа прагматично подивитися на військово-промисловий комплекс. І я вам обіцяю, можна не бути гадалкою. Видатки на В П К Сполучених Штатів зростуть, видатки на армію зростуть, видатки на бази, які знаходяться за межами, зростуть. Чому? Тому що безпека Сполучених Штатів Америки – це не тільки кордони Сполучених Штатів Америки, це та територія, куди вони можуть впливати і як, через яку вони можуть захищати. Бо, захистивши демократію в цих точках, можна захистити демократію американця. Американці це в загальній масі дуже добре розуміють. Інша справа, згадайте фразу Трампа: я вам заплачу податки, а ви їх віддасте кому? Пам'ятаєте, як було сказано? Тобто, очевидно, що цей американський обиватель, він розумів прекрасно, що їх достала насправді ця проблема. Давайте подивимося, центральні і південні штати переповнені мексиканським населенням, західні штати переповнені арабським населенням. Цього не могла не помітити Америка. Це було одразу помічено, і ми маємо відповідний результат. І зовсім останню фразу. Обрання Трампа президентом Сполучених Штатів Америки – це краще для українського народу і гірше для української влади. Я вперше побачив, як українська влада, ну, ну абсолютно непродумано і ну, не ви, якось в особі багатьох е, чин, очільників зробила такі відверті прямі заяви. Хочу нагадати один момент. Згадайте ситуацію з Манафортом. Це був ключ до багатьох проблем. На неї сьогодні ніхто відповідь не дав. Так що там насправді відбулося? Тому е, можна по-різному дивитися на те, що зустрілися, не зустрілися, то не має ніякого значення. Можу сказати так, якщо українське керівництво до кінця березня місяця не знайде дорогу до Трампа, це перше, і не запропонує Сполученим Штатам Америки своє чітке бачення ролі і місця України в європейській безпеці, своє бачення продовження нормандського формату, мінського переговорного процесу і ролі України в світі, тоді буде дуже жарко. З Трампом і з республіканцями треба говорити конкретикою. У мене одна тільки надія. Він бізнесмен і тут бізнесмен. Вони розуміють, що питання справи – це найважливіше. Можливо, це стане переломом, хоча дуже сумніваюся.